Привіт, колеги! Сьогодні у нас черговий урок, який допоможе стати ближчим до роботи вашої мрії. Розглянемо питання пошуку досвіду для початківця-юриста. До речі, цікавий факт. Більше сімдесят відсотків юридичних компаній віддають перевагу кандидатам вже із досвідом роботи хоча б один рік, навіть якщо це була неоплачувана практика чи стажування. Через те, що більшість роботодавців шукає працівників вже з досвідом роботи, це створює замкнене коло для новачків. Без досвіду неможливо отримати роботу, а без роботи здобути досвід. І що робити у такому випадку? Є чотири дієвих варіанти. Перше – це волонтерство, друге – менторська програма, третє – стажування і четверте – це консультаційна практика. Давайте розберемо кожен із них. Якщо ви думаєте, що волонтерство – це тільки роздавати листівки або прибирати парки, то насправді ні. Існує окремо юридичне волонтерство. Це можливість ще під час навчання реально працювати з кейсами. Ви можете допомагати громадським організаціям, безкоштовно консультувати людей або працювати в університетських юридичних клініках. Що ви отримаєте? Досвід роботи з документами та реальними правовими запитами, можливість допомагати людям, а не просто читати про це у підручниках. Неймовірно крутий пункт у резюме. Ось кілька прикладів волонтерських можливостей для юристів України. Юридичні клініки при університетах. Центри прав людини, наприклад, Українська гельсінська спілка із прав людини, Центр прав людини «Зміна». Вони залучають волонтерів до правозахисної діяльності. Також, звичайно, це онлайн-проєкти правової допомоги. До прикладу, «Юридична сотня» – це допомога військовим та їхнім родинам. Також інші проєкти. Ці організації надають можливість юристам-початківцям отримати реальний досвід і розширити свої професійні контакти. Тепер можемо перейти до стажувань. Якщо ви хочете подивитися на юриспруденцію зсередини, зрозуміти, як працюють компанії, адвокатське бюро чи навіть державні органи, то, звичайно, тут варто йти на стажування. Це можливість початківцю спробувати себе справжнім юристом. Звичайно, тут є і мінус – це неоплачуваність вашої роботи. Проте, з іншого боку, це справді хороший старт для кар'єри, адже досить часто після успішного проходження стажування компанії пропонують молодим спеціалістам роботу. Під час проходження стажувань що ви можете отримати? Перше – роботу з реальними кейсами. Друге – практичне навчання від юристів із досвідом. Третє – можливість отримати рекомендації або ж навіть оплачувану роботу. Стажування можна знайти в адвокатських бюро, де ви отримаєте досвід роботи з реальними справами та клієнтами. Ще одним варіантом є судові органи, які дозволяють зрозуміти процеси правосуддя зсередини. Також варто звернути на громадські організації. Окрім цього, є різні юридичні відділи приватних компаній, адже майже кожен бізнес потребує правової підтримки.
Щодо менторських програм, то це класна можливість для юристів отримати практичний досвід в успішній юридичній компанії. Такі програми відрізняються від стажувань своїм індивідуальним підходом, адже у кожного учасника є ментор, до якого можна звертатися щодо кар'єрних консультацій, юридичних питань, вирішення різних кейсів. Тут варто згадати про нашу академію, яка займається організацією та проведенням таких програм на базі юридичної компанії Центр правової допомоги. Програма складається з індивідуального наставництва від досвідчених юристів, воркшопів і вебінарів від експертів, практичних завдань, які допоможуть вам отримати реальний досвід та можливості працевлаштування. Про дану менторську програму можна більше дізнатися у соціальних мережах Академії Ц П Д. Ну а що робити, якщо волонтерства мало, а стажування ще досі не знайшли? Тоді консультуйте, допомагайте знайомим, друзям, розбирайтеся в юридичних питаннях, ведіть блог, пояснюючи складні правові речі простою мовою. Приєднуйтесь до юридичних чатів, де люди шукають поради. Навіть якщо вам поки що за це не платять, ви будете здобувати навички реального консультування. Отже, включайтеся у процес вже зараз, і через рік ви будете юристом із реальними навичками. Ми вже розібрали, як можна отримати практичний досвід через волонтерство, стажування, менторські програми та консультаційну практику. Але одного досвіду недостатньо. Юристу потрібно постійно розвивати свої знання, слідкувати за змінами в законодавстві і вдосконалювати навички. Де цьому всьому навчитися? Ну, звичайно, в інтернеті. Це наш найкращий помічник. Давайте розберемо, де саме шукати знання, стажування та вакансії. Якщо ви ще досі думаєте, що освіта – це лише університет і конспекти, то настав час відкрити для себе онлайн-освіту. Саме така освіта дає доступ до лекцій топових викладачів і практиків, причому без зайвого бюрократизму. Наприклад, Прометеус – це безкоштовні курси від провідних юристів України. Курсера – це вже світовий рівень юридичних курсів, включно з програмами від Єлю, Гарварду та інших. Також саме для якісного навчання було створено нашу академію Ц П Д, метою якої є створити екосистему сучасної юридичної освіти. Вона не лише надає знання, але й буде формувати практичні навички, які так необхідні для успішної кар'єри в правовій сфері. Академія Ц П Д змінює підхід до навчання юристів. Вона поєднує онлайн-курси, менторську програму та, звичайно, можливість працевлаштування у топовій юридичній компанії Центр правової допомоги. І це можливість працевлаштуватися у будь-якому офісі по всій Україні.
Окрім нашого міні-курсу, незабаром у Академії Ц П Д стартують великі онлайн-продукти, над якими працює наша команда з понад ста експертів, кожен з яких передасть свій практичний досвід та навчить працювати з реальними юридичними проблемами. Якщо хочете не просто дивитися лекції, шукайте юридичні блоги та подкасти, перетворіть проведений час у соцмережах у користь. Є чимало блогів, які розповідають про актуальні юридичні теми. Наприклад, наш блог у Ютубі від Центру правової допомоги. Там ви знайдете інформацію про актуальні юридичні теми, які будуть важливі і для юристів-початківців, так і для адвокатів. Перейдемо до платформ для пошуку вакансій. Всі хочуть отримати роботу, але, звичайно, мало хто знає, де саме її шукати. А оголошення «юрист без досвіду, зарплата від п'ятдесяти тисяч гривень» – це насправді фантастика. Реальні пропозиції можна знайти Work точка ю а, Робота точка ю а, класичні платформи для пошуку роботи. Також на Доу. Це стосується вже більше юристів у сфері ай ті. Happy Monday, де можна знайти вакансії від топових українських компаній. Jooble. Також варто згадати про різні Telegram-канали. До прикладу, Центр правової допомоги веде свій юридичний Telegram-канал, де виставляє кожного дня гарячі вакансії. Це буде актуально для юристів по всій Україні. І головне, не потрібно чекати особливого моменту, тому що він не настане. Проте всі, хто приєдналися до нашого курсу, ви вже великі молодці, адже зробили цей перший крок, який наближає вас до професії мрії. Тут варто пам'ятати, що досвід – це не тільки робота у компанії. Досвід ви можете створити самостійно. Як саме це зробити? Наприклад, створіть власне портфоліо кейсів. Навіть якщо у вас ще немає офіційних клієнтів, це не означає, що ви не можете продемонструвати свої навички. Що тут можна зробити? До прикладу, проаналізувати реальні судові рішення та написати їх розбір, підготувати зразки процесуальних документів, це можуть бути позови, скарги чи клопотання, створити тренувальні кейси, наприклад, розібрати типову проблему споживача чи орендаря. Ці матеріали можна оформити у вигляді блогу або ж окремого пі ді еф-файлу, який ви будете додавати до свого резюме. А де ж брати судові рішення для розборів? Тут, звичайно, вам допоможе Єдиний державний реєстр судових рішень. Це офіційний сайт судової влади України. Також можна вести юридичний блог. Це дасть вам чудовий досвід та буде вашою візитною карткою. Де вести блог? Наприклад, в Телеграмі – це чудовий ресурс для коротких нотаток, порад чи розбору актуальних законів. LinkedIn – це чудова база для професійних статей про юридичні тенденції та кар'єру. Instagram чи TikTok – це найпопулярніші формати коротких відеопояснень правових ситуацій. Наприклад, можна зняти коротке відео на тему «Що робити, якщо вас зупинила поліція?» або ж «Як правильно скласти договір оренди, щоб не втратити гроші?». Це не просто особистий проєкт, це ваша майбутня репутація, яку роботодавці точно оцінять.
Також варто згадати про участь у юридичних змаганнях та хакатонах. Муткорти – це імітаційні судові процеси, правові дебати, кейс-чемпіонати – все це реальна можливість здобути досвід і показати себе потенційним роботодавцям. Такі заходи дають не тільки практику, а й знайомство з юристами, які можуть стати вашими менторами або ж майбутніми роботодавцями. Необхідно зробити висновок. На початку кар'єри юриста головним викликом є брак досвіду, але можливостей для його здобуття більше, ніж здається на перший погляд. У цьому уроці ви дізналися про можливі канали здобуття необхідного досвіду, проте цього, звичайно, недостатньо. Варто розуміти, що готовність до постійного розвитку, прагнення брати на себе відповідальність та ініціативність значно прискорюють ваш процес становлення як професіонала. Крім того, самостійна робота над справами, ведення юридичного блогу та активна взаємодія з колегами сприяють не лише накопиченню досвіду, а й підвищенню впізнаваності. Головне не чекати ідеальних умов, а використовувати всі можливості для навчання та практики, адже саме практика робить юриста впевненим і затребуваним спеціалістом. Дякую вам за увагу та зустрінемось на наступних уроках.